Всім привіт! Сьогодні будемо з вами розбирати фітнес-термінологію. Почнемо з дефіциту калорій. Що таке дефіцит калорій? Наприклад, у вас є норма калорій, при якій ваша вага зовсім не зміниться. Дефіцит калорій, наприклад, якщо у вас норма 2000 калорій, 1500 – це буде вже дефіцит в 500 калорій. Тобто, якщо ви будете їсти дефіцит калорій, тобто в 1500, якщо у вас норма 2000, то ви будете худнути. Що таке профіцит? Це зовсім навпаки. Тобто, якщо у вас норма 2000, ви їсте 2500, то ви набираєте. Тепер поговоримо про відмову. Є два типи відмови: це технічна відмова та м'язова відмова. Технічна відмова — це коли я працюю, працюю в гарній техніці. Потім, коли я вже не можу працювати гарно технічно, я вже вижимаю аби як, це вже в мене наступила технічна відмова, бо я намагаюся аби як це витиснути. І коли я вже не можу витиснути в будь-якій техніці, навіть вже викрутившись, це називається м'язова відмова, коли м'язи відмовляються повністю працювати. Суперсет — це коли ми так, блядь, єднуємо дві вправи, робимо одна за одною, а потім вже відпочиваємо. Наприклад, я роблю жим, і після цього я одразу починаю робити тягу на спину. Тобто я працюю з м'язами-антагоністами. І дропсет — це, наприклад, коли я виконую одну вправу, і вже в ній я доходжу з однією вагою до відмови, я вже не можу нормально виконувати, і після цього я беру, зменшую одразу вагу і починаю продовжувати виконання одного і того ж самого підходу.